Думаю, майже всі можуть пройти Майнкрафт, але чи задумались ви колись про те, чи можливо пройти його у пеклі? Так ось, я задумався над цим і вирішив перевірити, чи вдасться мені це. Тут немає ні їжі, ні тварин, нічого, тільки лава, фортеці та бастіони, а ще моби, які хочуть поскоріше мене вбити. То дивись це відео до кінця, щоб дізнатись, чи вдасться мені це зробити. Приємного перегляду. Ще раз всім привіт. І да, до речі, краще не питайте, як я тут опинився. Це геть інша історія. Але тим не менш, як ви зрозуміли, сьогодні будемо проходити Майнкрафт. Але я буду знаходитись у пеклі. Я, чесно кажучи, не знаю, як я це взагалі буду робити, тому що я перший раз в житті взагалі починаю в пеклі. Ну, але радує хоч те, що тут поруч є ліс. Я думаю, це набагато упростить мені всю гру. Я думаю, ви помітили, що сьогодні відеоролик буде шейдерами, тому напишіть в коментарях, як вам краще, шейдерами чи без. Тому що я, чесно, навіть не знаю. Ой-ой, на мене тут уже біжать, тому давайте відступимо <laughs> кудись, правда, я не знаю, куди тут відступати. Тут ще цей пісок душ, ой боже, він такий повільний. Ще й гасти по мені шмаляються, нормально взагалі? Так, ось у мене пару блоків є. Давайте зараз просто піднімось. Так, ну і ось ми знову тут. Давайте нарубаємо дерево, поки є така можливість. Сім колод, ну непогано, скажімо так. Так, ось у мене є верстак та трохи паличок. В принципі, я, по ідеї, можу зробити собі якісь дерев'яні інструменти на перший час. Ну хоча б меч, знаєте, це вже буде непогано, щоб від них відбиватися. То, що оці чмоні, ну вони будуть мене явно задовбувати. А також давайте зробимо собі сокиру, тому що вона мені ще знадобиться точно. А що ж у нас навколо є? О, тут, правда, така місцевість трошки скляниста, і мені здається, що ми тут толком нічого з вами не зробимо, тому що ну просто подивіться на ці склони. Це просто жесть. Тут ось грибочки такі є, ну вони, правда, не їстівні, але в принципі можемо їх зібрати, щоб вирощувати такі дерева. А що в тій стороні? Ну там як мінімум є кісткові блоки, гаст, це дуже важлива штука. І по суті все. Як ви бачите, у мене геть немає блоків, тому я пропоную нам накопати трохи незираку. сорок один незирак, я думаю, мені цього вистачить. Там наверху наче щось було, наскільки я бачив, і ми з вами зможемо туди піднятись наче. Так, як ви бачите, там вона якась фігня, ну тобто далі йде продовження цього лісу. Давайте якось постараємось туди потрапити. Йоло, туди ще не так, то й просто дістатися. Думав, це попроще буде, якщо чесно. Але ми з вами постараємось. Блін, там по мені скелет стріляє. Ховаємось. Тому що зараз він би мене ще скинув, це взагалі б шикарно просто було. Блін, а як же... Ви це бачили щойно? Ви це бачили просто? Ну, тут явно мені не раді, так що просто валимо звідси. У мене ще й хавки немає, це жесть. Єдине, на що я можу сподіватися, це хіба що на свинок, які тут спавняться. Але вони такі жорсткі, що просто будуть ваншотити мене. І як їм протистояти, я навіть не знаю. О, повигляньте, кого я бачу, це ж свинтуси. Правда, мені здається, все одно довго тут не протягну. Як не пігліни, так гасти, блін, а ще й скелети тут є, це просто жесть. Так, ось і наші хрюші. Правда, як мені їх замочити, то що хавки мені все-таки хочеться. Ой, я звідси їх достаю, прикиньте. Взагалі шикардосик. А як вона літає? Що за приколи? Гляньте на це.
Батя нормально?
О, тут ще чудики є. Їх краще закрити. Не вдалося мені, звісно, з неї м'ясо отримати, але вже краще так, ніж вона би вбила мене. Опа, ще одна є. А ну-ка, давайте заманимо її. Зараз тепер залишилося тільки вибити з неї їжу. Сюди. А ну скільки? Чотири свинини? Взагалі офігенно. Правда, мені не вдасться ніяк її поки що переплавити, але все-таки це краще, ніж нічого. До речі, у мене вже немає дерева, тому я пропоную нам його докопати знову. Більше, я думаю, в цьому лісі мені немає чого робити, тому я пропоную просто піти і прогулятися. Можливо, ми наткнемося на якусь фортецю або бастіон. Було б дуже і дуже непогано. Так, я вас зрозумів, мені доведеться відбиватися в будь-якому випадку. А, до речі, знаєте, сокира все-таки непогана, типу два удари, і він дохлий. Взагалі офігенно. Опа, мені з нього золотий шолом випав. Давайте одягнемо про всяк випадок. Він мені майже нічого не дає, як ви бачите, але хай буде. Опачки, гляньте, що це у нас.
It's the biggest piece of dog shit.
Фортеця. А це взагалі ідеально. Ви прикиньте, якщо там в скрині будуть якісь діаманти або ще щось, це взагалі буде офігенно. Правда, якби ще й не ці чмошники, взагалі б шикарно було. Блін, тут найбільше питання — це тупо їжа. Мені немає чим регенити мої серця. Так, мене тут уже чекають, я бачу, тому давайте якось підемо в обхід. О, ні, туди мені точно не треба. Краще ми звідси втечемо. Я вже всередині, мені цікаво, тут в скринях може якась їжа заспавнитись? По типу, я не знаю, там хліба чи ще чогось. О, ось і скриня. Діаманти, два діаманти, в принципі, нормально. До речі, можна буде меч з них зробити, чому б ні. Щоб можна було хоч якось відбиватися від цих мобів. Фух, це близько зараз було. Тут ще й тупік, мене немає куди тікати, він ще й на мене прямо біжить. Це було близько, реально. Ви коли-небудь бачили таке? Повна скриня кінської броні. О, ще одна. Діаманти ще навіть є. Ой, золотий меч, прикольно, хай буде. До речі, в скрині я знайшов золотий нагрудник. Я облутав тут абсолютно всі скрині, які були, і, ну, по моєму інвентарю ви можете бачити, що тут, ну, майже не було нічого корисного. Тому я не знаю, мені, походу, доведеться шукати якийсь бастіон, щоб там знайти хоча б хавку. Ну, я думаю, вона там точно спавниться. <laughs> Гляньте, я тільки сказав про бастіон, дивіться, що переді мною. Мені ще ніколи так не щастило. От, правда, як до нього дібратись, ось це вже м, задача поскладніша, прям задача зірочки. Фух, і нарешті я тут. Тепер, правда, я не знаю, як я буду виживати проти цих чудиків, тому що ну просто ваншот. Вони просто мене, ну, з одної тички винесуть, чекайте мої сердечки. Два з половиною сердечки, це просто жесть як мало. Але, по ідеї, вони поки ну і не збираються мене чіпати, тому що в мене є золота броня. Так, он там є перша скриня, а де ще інші, може, є? То що ну мені... В основному їжа мені треба, скажімо так, ну і, можливо, броні трошки. Я ще бігати не можу, тому це ще додатково ускладнює ситуацію. Для безпеки давайте, напевно, це все забудуємо краще, тому що я не хочу, щоб вона тут зараз вони тупо вбили.
І діамантове кайло на шовковий дотик. Прикиньте, золотий блок, стріл трохи, золоті чоботи нові. А, не нові, в мене їх навіть не було. Круто. Але хавки немає. Блін, це фігово. Мені треба їжа. О, вони навіть не загрались, ви прикиньте? Це ж взагалі офігенно, я і скриню золотав, і їх не заграв. Ну от діамантове кайло, ще на шовковий дотик, це просто мега імба. Так, пігліни, признавайтесь, де ще скриня? Я ж знаю, що вони у вас є. Так, ось ще якась скринька, і тут теж немає їжі. Ну що за бред? Нарешті, золота морква, боже, як я її чекав. Фух, тепер хоч можна буде перекусити, а до речі, наголінники. У мене якраз наголінників немає. Ідеально. Все, у мене повний золотий сет. Ще тут ще залізний меч на небесну кару чотири, ну, до речі, таке можна забрати, в принципі. Я думаю, непогано. Ще обсидіан є, ну, до речі, у мене вже є на повний портал. Я рахую, це офігенно. Тобто я вже можу відправитись у звичайний світ, в принципі. Нарешті я можу вперше за стільки часу нормально поїсти. Так, а що нам далі лишається робити? Ну, по суті, у мене є трохи золота і є чотирнадцять обсидіану, тобто я можу відправитись у звичайний світ. Але перед тим мені було б непогано ще вибити перлини. Правда, де тут в Warped Forest навіть не уявляю, якщо чесно. Того, походу, доведеться трохи побігати. О, па, до речі, можна цих хрюшок попробувати повбивати. То що меч у мене наче непоганий. Три сири свинини. Нормально, в принципі. Правда, точно. Який же сенс, якщо їх не зможу переплавити? Давайте тоді ми поки дерево порубаємо і попробуємо собі скрафтити щит. Все, щит готовий. Ну а тепер грати стане набагато легше. О, до речі, він прям капець як близько. Я сподіваюся, тут не буде проблем з ендерменами, тому що буває в деяких лісах, що вони тупо не спавняться, не зрозуміло чому. Так, ось і перший ендермен, правда, мені потрібно якусь кібітку збудувати, щоб вони мене тут не повбивали. О, ви прикиньте, навіть око випало. Ого, що це мене Майнкрафт так балує. Два ендермена і дві перлини, ви прикиньте? О, ні, боже, півсердечка, тільки не вбивай, прошу тебе. Ще й гаста, блін, тут ось. Взагалі щастя воно тут повне. Опа, сюди. Уже сім перлин є, тобто майже половина. Не пройшло й тисячі років, як я нафармив шістнадцять перлин. До речі, мені мега пощастило, тому що якраз поруч з Warped Forest є фортеця, і в ній я зможу на easy нафармити блейзиків. Блін, капець, це кайфово шейдерами виглядає, просто гляньте. Ого, у вас тут наспавнилось. Так, паличка перша вже є. Залишилося з цим чмирем розібратися. Так, поки тільки одна паличка, окей.
Five minutes later.
Коротше, хлопці, все, я нафармив дев'ять стрижнів, тому просто валимо звідси якомога швидше. Коротше, по суті, було б непогано ще знайти пігліна, і так як у мене є трохи золота, постаратися виторгувати у нього стріли, тому що ну стріл у мене геть немає. А дракона якось мені то вбивати треба. О, подивіться, кого я бачу. Так, по суті, ми тепер просто викопуємо йому тут ямку і кидаємо йому все золото, яке я маю. Так, а ну йди сюди, хлопче. І тепер спускайся туди. То куди вони всі тікають? Ну що за приколи? Нарешті він туди зайшов, ура. Залізні чоботи? Oh my god, це якраз те, що мені треба, дякую тобі. Нарешті стріли, правда, тільки дев'ять, але це вже непогано. тридцять три стріли, і на цьому тобі дякую. Так, а тепер давайте десь тут зробимо собі портал. Ой, краще звідси втікти. Так, ну все, я думаю, я вже в безпеці, тому можемо починати будувати портал.
А, ніфіга собі, я прямо в аметистовій жеоді заспавнився. Боже, але це все одно краще, ніж те вонюче пекло. О, тут ще один портал, ви прикиньте? О, до речі, корисна штучка. Село? Боже, я тільки хотів починати шукати його. А мені Майнкрафт одразу село дає. Тут ще й сіно є. Все, це просто ідеально. До речі, це селище якесь таке дивне, от просто гляньте. Воно наче як на окремому острові, чи просто прямо посеред води стоїть. Ну, мега дивно виглядає. Давайте ми тут позичимо селянина одну колоду, так би мовити. А, точно, блін, ще доведеться у тебе трошки кругляку позичити. Я думаю, ти не сильно образишся. І це все мені треба для того, щоб скрафтити мотику. А вона, в свою чергу, мені треба для того, щоб зібрати всі снопи сіна. Тож руками це збирати було б занадто довго. Боже, який же це кайф нарешті поїсти хліба. Ні, блін, ви просто погляньте, це селище, воно реально заспавнилось просто на воді. Без усілякого острова. От просто була вода, океан, і тут селище бахнуло. Там ще одне є? Ви серйозно? Блін, знаєте, це селище таке кайфове, я не знаю чим, але воно мені дуже подобається. От прям мега подобається. У мене є п'ятдесят чотири копиці сіна. І мені цікаво, скільки це хліба буде, якщо чесно. Я думаю, це буде мега багато хліба. Рівно три стаки хліба, прикиньте. Буквально пару хвилин назад ми ходили без нічого, а зараз у мене вже є три стаки. Ну це круто, селянин теж трохи в шоці. Добре, давайте ми з ним теж поділимося, дамо йому одну хлібину. Я думаю, це буде достойно для нього. І, до речі, треба буде скрафтити ще лук. І відро, само собою. Давайте його тоді одразу ж тут і наповнимо. Так що, по суті, я думаю, що в мене вже ну все зібрано для походу на Ендер Дракона. Хіба що максимум, знаєте, ми можемо собі ще зробити, подивимося, що по броні, можемо грудочок собі зробити. Тому що це доволі покоцано. Я не хочу, щоб він поламався і бути взагалі без броні. Ну а так, то наче все. Я не знаю, чесно кажучи, чи в мене вийде, тому що ну в такій броні вбити дракона це буде реально складно. Але давайте постараємось. Що ж, кидаємо перше око і куди мені йти? Ага, в ту сторону. Правда, воно, походу, в хаті застряло, тому доведеться йти і його доставати. Стривайте, де око. Тут два варіанти, або воно десь забагалося, або воно тупо щезло. Ну, я, чесно кажучи, мало вірю в те, що воно просто щезло. Стривайте, тут гарбузи є! Я ледь про них не забув точно. Це якраз те, що мені треба. І ви не повірите, у мене якраз залишилося рівно два заліза. Тому давайте поставимо зараз наш гарбузик і виріжемо його. Все. Ну і якщо на те вже пішло, то давайте одразу скрафтимо човен. О, воно тут валялось, ви прикиньте, я підібрав його. Ну все, взагалі шикардосик тепер. Давайте тоді трошки туди от відпливемо, якраз в сторону цього селища, і кинемо ще одне око. Ага, все ще туди, окей. Аванпост? Боже, ну вам це не здається дивним? Дивіться, океан, одне селище тупо посеред океану, інше селище посеред океану. Там ще, по-моєму, портал був, і тепер дивіться. Аванпост розбійників посеред океану. О, ще один портал. Прикольно. О, до речі, наголінники якраз те, що мені треба, тому що мої скоро зламаються. Наступила вже ніч, тому я пропоную заплисти в це селище, там якраз кузня є, і заодно переночуємо в ньому. Чотири заліза. Мені цього, на жаль, ні на що не вистачає. Ну, зате хоч трохи хліба забрав. Назад уже?
Ого, а ні, блін, все-таки не назад, а я вже обрадувався. О, а ось зараз уже по-справжньому назад. Блін, якесь таке дежавю. Прикиньте, знову ця фігня на воді і ще й селище поруч теж на воді. Так, ну наскільки я зрозумів, тут уже можна копатись, та? Та, якраз там от. Опа, нормально. Я сподіваюся, в цей раз я не буду шукати тупий портал тисячу років. Ого, що так швидко? Ви серйозно? Я й не думав, що я так швидко його знайду. Так, тут є одне око, добре, непогано. Так, решту давайте викинемо в лаву, тому що вона мені вже нафіг не треба. Як же близько я заспавнився до острову, кайф. Дякую тобі, Майнкрафт. У мене ще блоків з собою майже немає. Ммм, круто. Так, ну і по традиції давайте заберемось на найвищу башню, наприклад, на ось цю. Так, знищимо цей кристал. Боже, я сподіваюся, тут виживу. Тому що зараз тут померти, це буде ну мега прикро. Я вже сім стріл туди випустив. Ви серйозно? Все, останній кристал знищено. Так, давайте, хлопці, я сподіваюся, ми його зможемо вбити. Так, ну в принципі, доволі непогана атака була, ми йому знесли вже половину хпшек. Все, народ, залишилося у нього буквально двадцять п'ять відсотків хпшек. Я сподіваюся, що буквально один раз він сяде і він вже буде дохлий. Блін, у мене стріли закінчилися. Добре, що я йому хоч трошки хпшек встиг знести. Все. Я його вбив. Фух, це було легше, ніж я очікував, якщо чесно. Ну що ж, народ, я думаю, що челендж зараховано, так як вбити ендердракона в пеклі було нереально, тому мені рано чи пізно все-таки довелось би вийти в нормальний світ. Ну а свою думку про дане відео можете залишити в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Ще побачимось.